Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання Associated Press опублікувало інформацію, за якою сьогодні, третього листопада дві тисячі двадцять третього року, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прибув до Ізраїлю. Варто зазначити, що це його третій візит до відповідної держави в контексті тих подій, за якими ми спостерігаємо сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли угрупування Хамас здійснило атаку щодо Ізраїлю. Загалом Ентоні Блінкен зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю сьогодні, щоб наголосити на закликах Сполучених Штатів зробити гуманітарну паузу в бойових діях у Газі. На тлі побоювань, що конфлікт може охопити ширші території, та повідомлень, що Ізраїль готовий оборонятись від нападів на кордоні з Ліваном. Варто нагадати, що протягом цього тижня Ізраїль проводить цю розширену наземну операцію. Вони вже війшли в сектор Газу, і станом на вчорашній день, четверга, були повідомлення про те, що ізраїльська армія, Цахал, він повністю оточив ось це місто Гази. Ізраїльські війська ще щільніше оточили місто Газа, важливо для їхніх зусиль із знищення правлячих в анклаві бойовиків Хамасу, які здійснили жорстокі напади на ізраїльські громади, що дало початок відповідної війни. Але після нападу сьомого жовтня виникли побоювання, що конфлікт може викликати бойові дії і на інших фронтах. І Ізраїль та ліванське бойове угрупування Хезболла неодноразово вели перестрілку на кордоні, проте станом на зараз це не призвело до більш якихось масштабних подій саме в цьому секторі. Ситуація ще більше загострилась водночас перед запланованою на п'ятницю промовою лідера Хезболи Хасана Насралли. Це має бути його перший публічний виступ після нападу Хамас. Хезболла, підтримуваний Іраном союзник Хамасу, атакувала ізраїльські військові позиції на півночі Ізраїлю за допомогою безпілотників, мінометного вогню та безпілотників камікадзе у четвер, другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ізраїльські військові заявили, що вони відповіли ударами бойових літаків та вертольотів, а речник контр-адмірал Даніель Хагарі заявив, що під час нападів Хезболи поранено цивільні особи. Ми перебуваємо у стані високої готовності на півночі, у дуже високому стані готовності, щоб реагувати на будь-які події сьогодні та в найближчі дні, зазначив Хагарі. З початку війни Ізраїлю з Хамасом Хезбола вжила продуманих кроків, щоб затримати ізраїльську армію на кордоні країни з Ліваном, але поки не зробила кроків в напрямку тотальної війни. Проте зростає побоювання, що війна може перерости в регіональний конфлікт, і варто знову ж таки нагадати, що такі побоювання зазначав Джейк Салліван, радник Джо Байдена, коли давав інтерв'ю західному виданню. І про це ми також говорили у відеоматеріалах на YouTube-каналі. Понад дев'ять тисяч палестинців вбито в Газі, в основному жінки та неповнолітні. Понад тридцять дві тисячі людей поранено. Це повідомило Міністерство охорони здоров'я Гази, не розділяючи цивільних та бойовиків. Понад тисяча чотириста людей загинуло з ізраїльської сторони, в основному цивільні особи, які були убиті під час першої атаки Хамасу, коли близько двісті сорок людей також було захоплено в заручники. Близько п'ять тисяч чотириста осіб отримали поранення. З початку сухопутної операції в Газі було вбито двадцять чотири ізраїльських солдатів. Загалом, поїздка Блінкена, як ми сказали, є третьою до Ізраїлю. Він також планує відвідати Аман в Йорданії. Візит відбувається після того, як президент США Джо Байден озвучив пропозицію зробити гуманітарну паузу у бойових діях. Метою було б надати додаткову допомогу палестинцям і випустити більше палестинців, які мають іноземні паспорти і поранених. Близько вісімсот людей покинуло Газу за останні два дні. Вперше люди покинули оточену територію, крім чотирьох заручників, звільнених Хамасом, і ще одного врятованого ізраїльськими силами. Блінкен спочатку провів переговори з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу за закритими дверима, перш ніж почати більш широкі дискусії з лідером і його військовим кабінетом. Ізраїль відкрито не відповів на пропозицію Байдена, але Нетаньягу, який раніше виключав припинення вогню, сказав у четвер: «Ми просуваємось, ніщо нас не зупинить». Він пообіцяв знищити правління Хамас у секторі Гази. США пообіцяли непохитну підтримку Ізраїлю. Перед від'їздом Блінкена Державний департамент США підтвердив американську підтримку права Ізраїлю захищати себе. У той же час очікується, що Блінкен наголосить на важливості захисту цивільних осіб і вимагатиме додаткової допомоги на тлі зростаючої тривоги через гуманітарну кризу в Газі. Хоча адміністрація ще не критикувала Ізраїль за удари. Також очікується, що Блінкен тиснутиме на Ізраїль, щоб той приборкав насильство проти палестинців на окупованому західному березі річки Йордан, вчинене єврейськими поселенцями. За даними Міністерства охорони здоров'я Гази, яке знаходиться під управлінням Хамасу, за двадцять п'ять днів бойових дій було вбито понад три тисячі сімсот палестинських дітей. Бомбардування вигнало більше половини з дві цілих трьох десятих мільйонів жителів території з домівок.
Під облогою Ізраїлю не вистачає їжі, води, палива і, знову ж таки, є інші гуманітарні питання. Ізраїль дозволив більше ніж двохсот шістдесяти вантажівкам, що перевозять їжу та ліки, прибути до Гази, але говорять працівники цих гуманітарних служб, що цього недостатньо. Ізраїльська влада відмовилась дозволити перевезти паливо, заявивши, що Хамас накопичує паливо для військових потреб і викраде нові запаси. Речник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі заявив, що Штати виступають не за загальне припинення вогню, а за тимчасову локальну паузу. Ізраїль і США, здається, не мають чіткого плану щодо того, що буде далі, якщо правління Хамасу у Газі буде повалене. За даними Державного департаменту, це ключове питання порядку денного Блінкена під час візиту до Ізраїлю станом на зараз. Далі, військові офіційні особи заявили, що ізраїльські війська наразі повністю оточили місто Газа. Це про те, що я знову ж таки говорив. Що ще важливого в контексті цієї події, так те, що знову ж таки військове крило Хамасу повідомило в п'ятницю, що його бойовики билися з ізраїльськими військами в кількох районах Гази і стверджували, що вони вбили чотирьох солдатів на північній околиці міста Бейт-Лахія. Тобто продовжується ця якраз наземна операція. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати знову ж таки за перемовинами між Блінкеном і представниками Ізраїлю в контексті ось цих гуманітарних питань в секторі Газу, тому що зараз досить активно це обговорюється і в світі, і в Сполучених Штатах Америки. І хочеться знову ж таки побачити, до чого домовляться Блінкен з представниками Ізраїлю, з Нетаньягу, з Герцогом і іншими, знову ж таки, ізраїльськими представниками влади. Ми в даному випадку будемо знову ж таки за цим спостерігати. Якщо будуть якісь, знову ж таки, додаткові новини в контексті подій в Ізраїлі, ми обов'язково про це будемо вас повідомляти. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!